Перед цим, друзі, я покажу вам одне цікаве відео, круте відео, від якого російські генерали, мабуть, скрегочуть зубами. Кирило Буданов на бойових позиціях разом зі спецпризначенцями Головного управління розвідки. У межах роботи в секторі Запорізького фронту начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов прибув на передові позиції до бійців спецпідрозділу «Тимура». Перебуваючи у місці виконання бойових завдань, Кирило Буданов поспілкувався з солдатами та офіцерами ГУР, які безпосередньо виявляють та знищують ворожих окупантів та російську техніку. Керівник спецслужби перевірив, в яких умовах працюють бійці на землі, відзначив розвідників нагородами за професіоналізм та сміливість. І прибуття генерал-лейтенанта Кирила Буданова на позиції стало повною несподіванкою для спецпризначенців Головного управління розвідки. І це пам'ятний і важливий для кожного воїна епізод. Він зміцнив бойовий гарт задля нових здобутків під час збройної боротьби за свободу і незалежність України.